Який із цих пристроїв споживає найбільше електроенергії у вас вдома? Плазмовий телевізор. Протягом року він витрачає більше електроенергії, ніж інші три пристрої разом. А тепер уявіть, скільки телевізорів у місті, у країні, у світі. Вони потребують багато енергії. Також нам необхідна енергія для обігрівання будинків і для живлення транспортних мереж. Із розвитком світу збільшується й попит на енергію. Звідки ж вона береться? Більшість енергії ми отримуємо від спалювання паливних корисних копалин, нафти, природного газу і вугілля. Існують дві серйозні проблеми, пов'язані з паливними корисними копалинами. Їхні запаси вичерпуються. Крім того, під час спалювання вони виділяють вуглекислий газ. Цей газ є головним чинником глобального потепління. Нам потрібно знайти способи, як обходитися без паливних корисних копалин. Ми починаємо використовувати більше енергії від вітру, сонця і рухомої води або гідроенергії. Ці джерела енергії не вичерпуються і не виділяють вуглекислий газ. Однак ці технології є новими і поки що не можуть виробляти достатню кількість енергії для наших потреб. Тоді як ми зможемо задовольнити наш попит на енергію? Зараз ніхто не знає відповіді на це запитання. А може, у вас є ідеї?